Добрий день, шановні мої глядачі! Листопад. Останній місяць осені. Пожовкли трави, опало листя. Лише подекуди ми бачимо залишки ягід та останні квіти осені. Я дуже люблю осінь, я дуже люблю листопад, навіть незважаючи на те, що він похмурий, сонячних днів мало. Я завжди думаю, чому він мені так подобається. І сьогодні мені прийшло на думку, що листопад зі своїми тихими, спокійними днями – це спокій. Спокій в природі і спокій в душі. Тож бажаю всім нам спокою. А зараз давайте подивимось посилочку, яку я отримала. Там лише два гудзики, але в нас вони дуже рідко зустрічаються, тому я дуже була рада, коли я їх придбала. І ще ми подивимось гудзики, які мені подарувала моя подруга. Я їх ще не розглядала, вона мені їх так передала в пакуночку. От ми разом з вами їх і подивимось. Так, я перепрошую, бо я вже чую, там якась коробка, а чоловіки чомусь люблять присилати, ну да, тобто, ну добре, що це хоч не пачка цигарок, а лише навсього ліки. Це гудзики виробництва Європи. Я не можу сказати, ну, можливо, і Чехословаччина. Бачите, вони такі всі вже потріскані, але у нас такі гудзики з ручним розписом зустрічаються дуже-дуже рідко. Ну, бачите, це зазвичай скляні гудзики. Моя тема.
Тут ми бачимо будинок і квіти, едельвейс і колокольчик. Я насправді не знаю, як він називається українською, тому перепрошую. Я знаю, що ці квіти, вони використовувались в Німеччині як емблеми, в Австрії, ну, тобто це Європа, тому я і не знаю країну виробника. Але це гудзики середини ХХ століття. Я їх помию і потім наприкінці вам їх покажу. Чистенькі. Так, а тепер ми подивимось гудзики, які передала мені подруга. Ну, по-перше, це сучасний гудзик, але він з природнього матеріалу кокосу, тому що я давно шукала кокосовий гудзик, бо обіцяла вже давно зняти відео про гудзики з натуральних матеріалів. Тому вона мені передала цей гудзик і, знаючи моє захоплення, передала ось такий пакуночок. Да, я вже ж бачу, що це моя тема, а що там ще? На якийсь хлопчик. Зараз будемо роздивлятись, що тут є. Угу. Люблю, як дзвенять гудзики. Так, ну давайте. Так, сфокусувалась камера. Так, це гудзик пластиковий, хлопчик ескімос. Ну так, це дитячі гудзики такі. Бачите, пластиковий гудзик. Грязний, доведеться всі їх мити, а потім вам показувати. Так, що у нас тут далі? Далі ми бачимо зайчика, також дитячий гудзик з мультфільму «Ну, постривай». Так, я знаю, що є гудзик із вовком з мультфільму «Ну, постривай». Але в мене його нема. Так, от бачу ще якийсь гудзик, пташка. Гудзик не металевий, пластиковий, але з емаллю. Краще не фокусується. Мабуть, отак. Мені схоже на ластівку.
Цікавий. Я, до речі, не бачила, щоб емалі наносили на пластикові гудзики. Так, ага, ось є металевий гудзик, годинничок. Так, де тут верх, де тут низ? Ось годинничок. Це такі гудзики пришивали на шкільні форми. О, це десь 70-ті, 80-ті. Що воно сьогодні не фокусується? Ось так. Далі, що в нас є? Де ж той гудзик? Да, ось цей мій фаворит, скажімо так, скляний гудзик із зображенням паровозика. До речі, я не знаю, хто виробник. Ніби і не схоже на Зеленоградську фабрику. Знову не фокусується. О. Можливо, це якісь вранішні, десь 70-ті. В мене є, ще там з зайчиками треба. Так, за зовнішнім виглядом вони схожі. Такий простенький, але, бачите, підфарбований різнокольоровими фарбами. Так, ну і в нас лишились ось такі. Так, ну це червоні, це я точно знаю, це виробництво Чехословаччина, скляні. Бачите, які гарні. З зображенням лілій. До речі, червоних гудзиків в мене майже й нема. Я не знаю чому. Чогось сині, блакитні, зелені, білі, жовті, а червоних і нема. А, ну ні, є одні, але такі вже в дуже поганенькому стані. Гарні. Краса. Да, з люстровим покриттям, забула ж сказати. Ці гудзики з люстровим покриттям. Ось, до речі, синій і блакитний. Чогось мені здається, що вони також виробництво. Це так точно Чехословаччини синій, блакитний. А блакитний, може, і Радянського Союзу.
Так, і лишились наостанок два гудзички, такі з квітами. В мене такі є, але вони з сірого скла. Але я знаю, що є такі гудзики, більш старіші, ось з такою кольоровою підфарбовкою. Я їх бачила на eBay. Ну так, я заходжу на eBay помилуватись гудзиками, помріяти, можливо, щось притягнеться. До речі, ці, можливо, й притяглись. Так, це моя мрія. Так, дякую своїй подрузі за подарунки. Дякую вам, шановні мої глядачі, за те, що заходите, за те, що дивитесь. На все добре. І так, <laughs> я знаю, що я вже з вами попрощалась, але я помила гудзики, хочу вам їх показати, які вони гарні. Так, можливо, ви помітили, що тут нема гудзиків з моєї посилочки. Тільки гудзики, які я отримала в подарунок від подруги. Так от, ось перший гудзик. Не дуже фокусується камера. Так, всередині ми бачимо квіточки. От. Не дуже я його й домивала, тому що я мила його другим. А першим я помила ось цей гудзик. І, як бачимо, він втратив фарбу. Я, звичайно, дуже розстроїлась, тому що це не гаряча емаль, а холодна. От, і, ну, що ж, доведеться реставрувати. Так, іноді такі рідкісні гудзики я реставрую. Мені хочеться бачити їх в кольорі, а не просто білими. Тому Буду шукати підходячу фарбу і надалі буду більш обережніше їх мити. Так що ось така невеличка прикрість мене спіткала. Ну що ж, думала, просто помию, покажу вам мовчки і все. Але мовчки не вийшло. Що ж, таке життя. Ще раз дякую, що заходите на мій канал, що дивитесь, коментуєте. Мені дуже приємно. На все добре.